Вода, шикарная вода. А мы на море, а вы на суше.
Оцінює воду Алтайських озер не лише пані Регіна, а й товаришки. Мовляв, і вода тепла, і водойма доступна.
Всюди все приватизували, за все гроші платиш. Єдине місце для пенсіонерів, от для людей віддихають, приємно тут всі, хто тут поряд живуть.
Тим часом пірнає іще один чоловік. А от водолаз запевняє, плавати в такій воді можуть лише жаби і качки.
Водойма дуже є заросла кропивкою, цією водорослями. Людина, коли попадає, може отримати подражнення шкіри. І взагалі неприємно, якщо людина от в роздітому вигляді залізти в таку кропивку, вона осідає на тілі і може бути просто навіть нервовий якийсь депресійний стрес, чи ще щось, людина може потонути.
А от на озері в парку Горіховий Гай заплутатись можна не лише у водоростях, але й у непотребі. Ми попросили водолазів пірнути на дно. Крім дерев'яних стовбурів, з води витягують скляні пляшки.
Скло, є якісь дошки з цвяхами. Багато що, щоб видимість була. А так на ощуп тяжко. Мені в костюмі, в гідрокостюмі тяжко плисти, а люди так.
Однак гострі предмети не бентежать ані цю пані,
Я років десять купаюся і, слава Богу, ви знаєте, нічого зі мною не сталося.
ані чотирнадцятирічного Михайла.
Вода тепла, але треба озеро трошки почистити.
Однак в санепідемстанції застерігають, замало лише почистити озеро.
Згідно чинного законодавства, наших санітарних норм, кількість кишкових паличок в водоймах, які, якими користується населення для купання, повинна складати не більше одної тисячі в одному дециметрі кубічному води. На превеликий жаль, ця, в, в тих водоймах, які, про які ми говоримо, значить, кількість кишкових паличок там складає два мільйони чотириста.
Тобто кількість бактерій перевищує норму у двадцять три тисячі чотириста разів. Однак найнебезпечніше, що на таких озерах немає рятувальних служб.
Там немає поста рятувальників, тобто, якщо станеться щось з людиною, ніхто не зможе нічим не допомогти. Ну, і, і там не обладнаний, не обладнана територія, нема, тобто, такого пляжу, який мав би бути обладнаний тими самими роздівалками, туалетами, елементарними речами, які повинні бути для відпочинку людини.
На цих водоймах мали би бути таблички з написами «Купатись заборонено». Та власники озер нарікають, самі ж люди їх знімають, а розганяти відпочивальників ніхто і не береться.
Практично нереально їх якісь зробити. Ми робили і зауваження, і санстанція приходила, і показували їм приписи, що тут взагалі і таблички вішаємо, вони їх нищать, викидають. Ми вже намагалися різними способами і на дерево високо вішати, щоб тільки було видно його. Абсолютно нічого не допомагає.
Нині у Львові офіційно можна купатися лише у трьох озерах – в Брюховичах, Винниках і водоймі на вулиці Конопницького. Христина Шевченко, Олег Кухар. Головні новини Львова.